Вітаю на платформі Skynum, мене звати Аліса. В цьому відео ми розглянемо оформлення продажів через автоматизоване робоче місце касира SkyPOS. В першу чергу запустимо програму. Ви можете відразу це зробити, якщо вона встановлена на вашому комп'ютері. Також запустити програму можна через веб-браузер. Для цього у платформі Skynum перейдіть у розділ «Торгівля» та натисніть кнопку SkyPOS. Те саме можна зробити, якщо відразу перейти на адресу pos.skynum.com. Перед використанням каси переконайтеся, що у вас вже є створений комп'ютер. Ми детально розглядали початкові налаштування у попередньому відео. Відразу після запуску каси програми запропоную відкрити нову зміну, якщо вона сьогодні ще не була відкрита. Після цього відкривається основне вікно програми. Якщо в верхній частині екрана застосунку ви бачите зелене поле, де написано «Новий чек», то це означає, що можна починати продаж. Спочатку необхідно додати в чек товари. Це можна зробити декількома способами. Перший варіант додавання чеків через каталог. Увімкнути та вимкнути каталог товарів можна, натиснувши на відповідну кнопку «Каталог». Далі просто оберіть необхідний товар зі списку. Якщо натиснути на товар повторно, то в залежності від налаштувань платформи він або додасться новим рядком в чек, або ж збільшиться його загальна кількість. У випадку, коли товар має модифікацію, тоді після вибору товару відкривається його модифікація. Оберіть потрібну і додайте її в чек. Для зручності роботи касира ви можете завантажити фото для кожної модифікації товару. Тоді буде значно легше знайти потрібний колір та розмір. В каталозі ви зможете перемикатись між категоріями та підкатегоріями товарів. Для цього натисніть на потрібну категорію, при цьому всі товари в каталозі будуть відфільтровані. А також, якщо в категорії є підкатегорії, вони будуть доступні для подальшого вибору. Ви можете повернутися назад або одразу перейти до загального списку. Також знайти необхідний товар в каталозі можна через пошук за найменуваннями. У спеціальному полі «Пошук за каталогом» введіть частину або повну назву товару. При цьому система знайде всі доступні товари чи послуги. Крім каталогу, в SkyPOS можна додавати товари за допомогою сканеру штрих-кодів, підключити сканер штрих-коду до свого пристрою. Далі для внесення товарів необхідно лише зчитати штрих-код за допомогою сканеру. Якщо система знайде товар за штрих-кодом, він буде одразу доданий в чек новим рядком.
Зверніть увагу, що деякі сканери потребують додаткових налаштувань. Радимо налаштовувати сканер штрих-кодів згідно з його інструкцією, таким чином, аби він автоматично після зчитування натискав Enter, інакше після зчитування штрих-коду Enter доведеться натискати вручну. При повторному зчитуванні товару також в залежності від налаштувань кількості товару в чеку збільшиться або товар буде доданий новим рядком. Останнім доступним способом ручне введення коду товару. Для ручного внесення вводимо у поле код або артикул товару. Система автоматично його віднайде та добавить в чек. Цей спосіб зручний для популярних товарів без штрих-коду, адже дозволяє дуже швидко додати потрібний товар в чек. В SkyPOS доступне редагування кількості, ціни та знижки для кожного товару. Для цього в рядку вибраного товару натисніть на кнопку «Редагування». Відкривається вікно з полями для зміни кількості, ціни та знижки товару. Тут ви зможете внести необхідні зміни або навіть вилучити товар з чеку. Після внесення змін товар у чеку буде оновлений. Також, якщо потрібно вказати кількість товару менш ніж 100 одиниць, доступна швидка зміна кількості. Просто введіть кількість та натисніть Enter. Наприклад, встановимо кількість 10, а зараз змінимо кількість на 80 і ще раз змінимо на 5. Таким чином, ви можете швидко та зручно додавати товари в чек, змінювати їх ціну та кількість, додавати знижку, а також видаляти товари з чеку. Далі розглянемо оплату та подальше закриття чеку. Коли ви додали всі необхідні товари, можна перейти до оплати. Натисніть кнопку «Оплата». З'являється вікно з розрахунком. Якщо покупець дав рівну суму до сплати, то її можна одразу підтвердити. Буде вважати, що товар був сплачений рівною сумою готівки. У тому випадку, коли необхідно порахувати решту, в полі «Оплата готівки» прописується сума, яку вам дав покупець. Система автоматично розрахує решту. Ще один варіант оплати безготівкова. В полі банківською картою введіть суму оплати або ж за наявності банківського терміналу натисніть відповідну кнопку із зображенням карти. Крім того, ви можете комбінувати способи оплати, вказуючи і готівковий, і безготівковий спосіб оплати. Після заповнення полів оплати натисніть «Підтвердити». Надалі відбувається синхронізація з сервером. У випадку успішної синхронізації чек активується та закривається.
Після проведення продажу ви зможете роздрукувати чек на принтері або ж переглянути його в системі. Колір чека в системі буде змінений на червоний, що свідчить про його закриття та неможливість внесення будь-яких змін. Одразу після проведення однієї продажі ви можете створити новий чек. Для цього просто додайте товар з каталогу або ж відскануйте його. Новий чек сформується автоматично. Ви також можете відкласти чек та одразу почати роботу з новим чеком. Наприклад, коли покупець відійшов і прийшов новий покупець. Для цього натисніть кнопку «Новий чек», буде створений новий чек, а попередній чек буде відкладений. Додайте необхідні товари в чек та підтвердіть оплату. Повернувшись до відкладеного чеку, ви можете, перейшовши в розділ з чеками. Для цього натисніть кнопку «Чеки» та виберіть відкладений чек. Таким чином ви можете працювати з одним чи одразу з декількома відкладеними чеками. У процесі роботи ви можете переглядати докладну інформацію щодо поточної зміни та відстежити звітність по продажам. Щоб переглянути інформацію по наявній зміні, натисніть на «Зміна». Відкривається вікно з усіма даними стосовно вашої поточної зміни. Початковий залишок, сума продаж, сума повернень, виторг, кінцевий залишок тощо. Цей функціонал дозволить відстежувати результати роботи касира під час зміни.
Таким чином відбувається оформлення продажів через додаток SkyPOS. В наступному відео ми розглянемо про повернення товарів, службову видачу, закриття зміни та інший корисний функціонал. Бажаю приємної роботи!